Що б ви обрали? iPhone 17 Pro Max на 2 терабайта чи Daewoo Lanos?
Я не знаю, що таке Daewoo Lanos, тому iPhone.
Автівка.
Ні, iPhone краще. Я не вмію прав, тому мені краще телефон.
Ланос.
Lanos. А чого не iPhone?
Мені не подобається 17-й дизайн.
17.
iPhone.
Так.
А чому не Lanos?
Бо я фотографую, мені треба хороша камера. А ходити я й ногами можу.
Напевно, що Daewoo Lanos.
Ціна однакова.
Ну, Daewoo Lanos.
iPhone не брали б.
Ні.
Зрозумів. А який? Якого кольору брали?
Daewoo Lanos якого кольору?
Чорний, там сірий.
Сірий.
Сірий. Зрозумів.
Айфон, звичайно. Я на Daewoo Lanos 3 таким айфоном зароблю. А що ви не віддаєте, якщо правильна відповідь?
Тобто А, ні, поки таких бюджетів немає.
Daewoo Lanos — це ж машина.
Так.
Ну, мабуть, айфон.
А чому не Lanos?
Ну, в мене прав немає.
Але можна здати, напевно.
Ну, в принципі, можна, але на телефоні можна заробити більше.
Гарна позиція. Дякую.
Daewoo Lanos.
Daewoo Lanos.
А чого не iPhone?
Бо це машина.
А це iPhone.
Ланос легенда.
А я на ній кататися буду.
Ланос легенда.
Звісно, Daewoo Lanos.
А чому не iPhone?
Ну, функції більше, скажімо так. Більш для сім'ї, для всього. Телефон може бути і дешевший.
В айфоні теж багато функцій.
Ні, ну не порівнюйте машину з телефоном.
Ну, а вони коштують однаково.
Краще машина.
Краще автівку взяли. Добре, дякую.
Daewoo Lanos.
Daewoo Lanos.
Айфон не брали.
Ні.
Ціна однакова.
Ні.
Ні, iPhone 17 Pro Max.
А чому не Lanos?
У мене прав нема. Навіщо мені машина?
А ви б що обрали?
Ланос.
Ланос обрали. Нащо той айфон?
Ну та айфон є, можна і Ланосом.
А ви права б могли б отримати і на Ланосі б їздили.
Не планую.
Польська збірка 1,5. На автоматі вони навіть є.
А яка ціна Ланоса?
Така сама, як і айфони.
Ні, ну тоді Ланос, певно.
Тоді Ланос.
Тоді Ланос.
А вам не холодно?
Я зимою так ходжу.
Бо ми вас побачили, мене аж почало трусити. А що побрали ви? Пишіть в коментарях.